А зараз саме цікаве, ми подивимося на стан культури 8 жовтня і починаємо спочатку. Перша рослина, ми бачимо, що квітка без трипса. І подивимось вверх. Так, ось бачите, павутинного кліща нема. І йдемо далі. Знімаємо одним кадром, щоб не монтувати. Ось у нас є мінер, але зверху його нема. Є механічні пошкодження, але шкідників ми не бачимо. Що ще важливо показати? В нас є тут трипс. Ось фекальні крапки та таке блистить листя трошки. Напевно, камера дуже погано передає, але я вас увіряю, що тут був трипс. Ось і фекальні чорні крапки. Але в цілому культура, дивимося, все зелене. Пасинки зелені, квітки зелені. Чому? Тому що ось мандаренсис. Коли ми його вивішали, дивимось на пакетик, 16.08 з цього отвору почали вибігати хижі кліщі мандаренсиси і розповсюджуватись по теплиці. І вони якраз їли і продовжують їсти трипса. В цьому і основна фішка біозахисту. Ось ми бачимо, як там пчола така що була. І квітка на пасинку чиста. Трипса нема. Пасинок сам чистий. Ось біла крилочка. Бачите? Ось. Бачите? Улетіла. Культурі стояти 2 тижні ще, може 3, там ліквід далі. Але усі шкідники тут є. Якщо нам повезе, то ми знайдемо ще й павутинного кліща. Ось теж був трипс. Пошкодження від трипсу. Але в цілому рослині зелені, є огірки, рівнесенькі. Кінець обороту, стан огірка дуже добрий і другого сорту майже нема. Ось таких огірків майже нема.
Тут, скоріше за все, аскохітоз, тому що ми бачимо ось тут випад рослин, але це дуже рідко. Основна маса рослин має сильний імунітет, тому що її не травлять хімічні обробки. Якщо захищати цей огірок в літній період та восени, тоді треба кропити майже кожні 5 днів. І ці листя, вони були б вже, як труха, старі-старі. А ми бачимо дуже зелені, сильні листя. Йдемо далі. Культура чиста, огірки є, пошкоджень не бачу. Ну ось теж пасинок чистий, огірочки. І йде. І ось ми бачимо пакетик. Теж його вішали. Зараз подивимось. Ось пакетик. Мандаренсіс 16.08. Даний хижак харчується білокрилкою, трипсою і навіть яйця павутинного кліща може їсти. Ну і ми одразу ось пакетик і здорові рослини. Квітки чисті. Йдемо в торець. Ті, хто вирощують огірки і в таких теплицях, знають, що тут завжди дуже багато шкідника. Павутинний кліщ з'їдає торець. Ми бачимо, що усі листя зелені в одну сторону. Ось була совка, але теж вона дуже багато шкоди не наробила, тому що в теплиці працюють не тільки комерційні хижаки, але й безкоштовні, які прилітають з природи. Златоглазки, клопи і багато-багато інших. Ось бачимо, ми знаходимося у торці. Листя зверху чисте, павутинного кліща нема. Але якщо ми би використовували хімію, то тут вже і листя не було, воно було б старе. І було б дуже багато павутинного кліща, тому що це дуже резистентний шкідник. Я спочатку там бачив павутинного кліща, і зараз ми пройдемо. Ну, ви бачите, вибірково є пероноспороз, але імунітет настільки у даної рослини сильний, тому що її не травили хімією. Покриви цілі.
Знімаємо одним кадром. Десь тут я бачив павутинного кліща. Ось каліфорнікус, ось маленькі на пасинку пошкодження павутинного кліща. І тут бігають хижі кліщі. І зараз зірву сильне пошкодження. І це саме важливе, що потрібно знати за літні і за захист. Якщо ви зараз бачите, ось тут красна крапочка, червона, і тут червона крапочка, це діапозуючі самки павутинного кліща. Якщо б ми кропили і обробляли цей оборот хімією, увесь лист був би красний, він був би червоний. І вся популяція павутинного кліща була б вже червона, і ви б її вона була б дуже стійка до хімічних обробок, і 50% вже були б у ґрунті або в бетоні, вони би ховались на зиму. Зараз ми бачимо, що павутинний кліщ зелененький, він розмножується, його їдять хижаки, і коли буде ліквідаційна обробка, вона його вб'є, і у вас культура буде чиста. І це саме важливе, що є з біозахистом. У вас не виробляється резистентність. Якщо ви використовуєте хімічні обробки в цей короткий оборот, то ви створюєте собі проблему на наступні роки і на перший оборот, який буде через буквально декілька місяців. Тому з повагою до природи і до людей ми бажаємо вам успіхів і знімали це відео, щоб ви без монтажу побачили стан культури, що використовувати хижих кліщів це дуже просто. І у нас є перше відео, ви можете подивитись, ось як ми починали цей оборот. І бачите, що це не монтаж, і це все насправді. 8 жовтня, кінець обороту.